Шановні друзі, сьогодні хочеться приділити увагу нашому славетному українцю, а саме Тарасу Григоровичу Шевченко. В руках у мене книга нашого славного українця Тараса Григоровича Шевченка, а саме «Кобзар». Це книга, яка нам допомагає бути мудрішими. Тож хочеться трішечки розповісти про Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко писав твори і для діточок, і для дорослих. Велику увагу у своїх творах приділяв Україні, природі українській, життю українського народу. Хочу процитувати вам декілька слів із творів Тараса Григоровича Шевченка. А саме з твора «Тарасова ніч». У цьому творі йде мова про наших славних українських кобзарів, які колись жили у давнину і оспівували життя на Україні. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовляє словами. В цьому творі йде розповідь про життя на Україні в ті часи, коли їх оспівував Тарас Григорович Шевченко. Тож наш талановитий українець Тарас Григорович Шевченко залишив нам велику спадщину з вами. Спадщину у його поемах, у його віршах, у його творах, як для дітей, так і для дорослих. Тож шануймося і шануймо нашого славного письменника Тараса Григоровича Шевченка. Ось такий гарний сьогодні у нас з вами вдався день. Ми згадали про Тараса Григоровича Шевченка. Тож бажаю всім гарного дня!